Королева у нас готова. Бере з собою корону. У нас сьогодні продовження дня народження. Взяли з собою ще цілий кульочок цукерок. Це на піняту будеш бити.
Угу.
Хочеш, будеш бити сама, хочеш, будеш зі всіма бити, як хочеш.
Я хочу сама.
Добре, скажемо тобі, щоб сама. Все, корона покотилася.
Чуть не розбилась.
Ну нічого, розбилася би, то на другий рік була би нова. Так, корону я кладу. От сюди. Все, на видному місці. Корона у нас залишиться тут, добре?
Угу.
І так всі знають, що ти королева. Добре? <laughs> Давай п'ятьорік. Так, у нас останнє приготування. Ну, Наталя ще одівається, і ми погнали в mega park. Сьогодні у нас буде продовження дня народження Кароліного. І Кароліна буде вже святкувати з дітками, зі своїми друзями. Позапрошувала друзів. І їй ще надарують, напевно, дуже-дуже багато подарунків. Потім побачимо. Саме головне, зараз оглянемо, яке ж ми замовили день народження в мегапарку. У нас буде кімната. Зараз відгадайте, яка, якого кольору. І в нас ще будуть навіть шоу. Коротше, побачите все у відео. На піняту, дивись, які цукорки у нас будуть. Бачиш? Кіндери. Кіндери, і тут навіть попався один буено. Якось тато так важив, що аж зважив і буено. Коротше, там більше, ніж півтора кілограма. Ну, сказали півтора, ми взяли більше з запасом. Так що ви будете бити, і у вас будуть такі сюрпризики. Все, ми вже дивися, наш зал з принцесами рожевий, так як ти хотіла. Зараз будеш зустрічати гостей. <laughs> Так, двоє дітей вже прийшло, чекаємо ще на діток, на друзів. А поки чекаємо, ми не бігаємо, не бавимося. А що ми робимо, Карлінка? А, на PlayStation чекаємо, так. Кароліна якісь, не знаю, машинки, що це є за гра? Ну, коротше, якісь машинки їздиш. А, кросаут. Там щось стріляється, їздить, перемогла, ні разу навіть не стрелила. Ну добре, чекай і ніде не виходь. Нам дуже зручно, бо тут от PlayStation і відразу наша кімната, оця з принцесами перша. Ну, от так от виглядає кімната. Буде приблизно на шість дітей. Так, у нас Дісней. Дісней кімната. Так, поки що якісь нарізки поприносили і пити. І діти розбіглися всі, бо я перший раз на день народження, і це одні туди побігли, другі туди, всі кричать, бігають, мільйон день народжень. Ну, надіюся, буде як буде. Так. Ну, Кароліна сидить за PlayStation. <laughs> От який самий головний подарунок треба було зробити на день народження? Так.
У нас буде відбуватися нарешті анімація і неонове шоу. Побачимо. Вон вже дітки зібралися, чекають на аніматора.
У мене червня, ну сідайте до мене на килимочок. Зараз будемо з вами знайомитися. А як називаєшся Матуся?
Я називаюся Кароліна.
Кароліна. От зараз ми Кароліночку привітаємо з днем народження, з тим, що їй виповнилось п'ять років.
Мені п'ять років.
Добре? Happy birthday to you! І поплескали гарно в долоньки. Супер! Бачимо, ми маємо з вами зіграти в одну гру.
Яку?
Тоді, зараз розгадаємо, що буде за гра. Тоді ми будемо з вами шукати подарунок для Кароліночки зірочку. Добре, а число яке знаєте? Це є цифра чотири. Ми з'єднаємо чотири і цю зірочку в нас вийшла літера О.
Два. Два.
Угу. Молодці, два. Доріжки і остання ось така.
Ось тут.
Молодці. О, в нас вийшла доріжка. Ви знаєте, де у вас ручки знаходяться, де ножки? Це що таке? Ось це що таке? Ножки. Ножка. Одна ножка. Є, молодчинки, так тепер сідаємо добре, зараз маємо ось кульку з кульками.
Є, давай п'ять.
Йдемо там шукати горщик з квітами. Ходіть, шукаємо горщик. Знайшов! Молодець!
Знайшли подарунок.
Дивіться, ми з вами знайшли кошик, а тут подарунок, який ми будемо розмальовувати.
Треба було знайти скарб.
Що то є?
Що я хочу?
Футболочка. Зараз ми з вами йдемо в кімнатку на нашу базу і там будемо розмальовувати Каролінці подарунок футболочку. Ходіть.
Треба було знайти подарунок. Типу, всередині була футболка, зараз вони будуть її розмальовувати для іменинниці. І та футболка, я так думаю, в неоновому шоу буде дуже яскрава і буде дуже класно світитися.
Зараз я її надягаю. І е, що ми будемо робити? Кожен зараз з вас обере собі пензлик. Коли всі оберуть пензлики, я налью на палетку кольорові фарби. І ви будете собі малювати. Будемо всі разом одночасно малювати. Можна якісь крапочки.
Тепер дивіться, я сюди дам планшет. Одну поставлю сюди з фарбами, одну сюди. Ви собі будете малювати. Який колір малюйте. Можна крапочки, можна рисочки, можна сердечки, але не пальчиками. Дуже гарно, не собі малюють хто що хоче.
Намалювали вони отаку от футболку. Вона десь має світитися зараз на дискотеці там в лазертазі. Йшли мити руки всі. Всі дружньо слухають навіть аніматори, що мене саме більше здивувало. Це все полишали, щоб воно сохло. Так, у нас починається дискотека.
А ми там за тою двері маємо з вами стрічки класні, красиві неонові, маємо з вами музику і зараз будемо розважатися.
Кульки, давай всі мусимо забрати. Ну, не знаю. Зараз запитайтеся в неї.
Можна обережненько, та, закли...
А, туди можна щось.
та, і скласти обережненько, та, і буде коробочка красива.
Все, давай складаємо. Нам віддали єдинорожка, кидай сюди все.
Мені треба
Давай, цукерки ти не збирала, та? Ну добре, зато кульки в нас є.
Я хочу так.